Ну, в Тіндері роботодавці мені поки що не попадались. Але я й не так вже активно старалась. Можливо, тому що не задавалась такою метою. Але мені відомі історії, коли меч дійсно приводив до працевлаштування. Тобто, виходить, є іноді не зовсім очевидні способи отримати користь зі звичних повсякденних мобільних додатків. І не тільки популярний сервіс знайомств претендує на звання мультизадачного. Знаходяться винахідники, що пристосовують функціонал популярних програм для своїх різноманітних корисних цілей. Цими допоміжними можливостями додатків і будемо розбиратися в цьому відео на каналі GoIT. Але давайте з усім по порядку. А яким додатком на смартфоні частіше за все користуєтесь ви? Є рейтинг, який показує, що є найбільш популярним серед користувачів гаджетів в Україні. Як ви бачите, тут багато месенджерів, соцмереж, браузерів, банкінгів і так далі. Ті, що в першій десятці взагалі вже стали багатьом незмінним інструментом в роботі й повсякденному побуті. Причому більшість користувачів консервативні і знають тільки про прямі очевидні функції встановлених ними програм. А є видумляки, що пробують щось на собі, а потім за ними повторюють інші, і так відкриваються нові грані звичних речей. У цьому відео ви дізнаєтесь, як YouTube дозволяє заспокоїтись людям з манією переслідування і одночасно допомагає вивчати англійську, як Telegram швидко перетворити на Tinder, а Tinder на сайт пошуку роботи, і що потрібно врахувати, щоб там реально на вас полювали ейч ар-спеціалісти. А також чому TikTok – це не тільки хіхоньки-хахоньки. Почнемо з того сервісу, де ви зараз мене бачите. YouTube можна використовувати не тільки як засіб перегляду чужих відео. Можна дивитися своє ж відео на відстані і в режимі онлайн. YouTube на смартфоні можна використовувати як камеру спостереження. Реалізується це гіками, які хочуть мати розширений функціонал відеоспостереження, при цьому не звертаючись до професійних платних рішень. Механіка така. Створюється трансляція через смартфон з доступом на перегляд за посиланням. Смартфон підключений до постійної зарядки і залишений в потрібному місці. Ну, мабуть, десь під стелею. І все. Маючи посилання, ви будь-де бачите, що там відбувається, причому не обмежено по часу. Важливий нюанс – для аккаунту є певні вимоги, наприклад, п'ятдесят підписників. Але це не так вже й багато, і це правило може з часом зникнути. За деталями краще слідкувати на сторінці довідки Ютуба. У мережі можна знайти тисячу і один спосіб використовувати мобільний телефон як камеру спостереження. Зазвичай це просто використання спеціального додатку. Але є один нюанс. Такі додатки зазвичай дозволяють тільки на одному пристрої побачити те, що відбувається в ефірі. А транслюючи на YouTube, можна поділитися посиланням з усіма, ким потрібно, в режимі реального часу. Таке рішення може бути актуальним і для бізнесу.
Наприклад, транслювати через YouTube собі на сайт або ж у повідомленнях те, як відбувається процес приготування замовленої їжі прямо на кухні закладу харчування. Для користувачів це зручно, тому що YouTube всім знайома платформа і не вимагає додаткової реєстрації чи ще якихось перепон. Звичайно, при такому підході використовуються вже не старі смартфони, які не шкода підвісити на стіну, а спеціальні камери. І виводяться у трансляцію YouTube через комп'ютер та програми типу о бі ес Studio. Кому цікаво, в Гуглі багато інструкцій щодо цього. А ще YouTube збереже ваш час і руки від зайвого друку. Для тих, хто працює з текстами, може бути корисною ще одна фішка нестандартного використання YouTube. Якщо це завдання з транскрипції тексту, тобто переведення відео в текстовий формат, користуйтесь функцією розшифровки на цій платформі. У більшості відео, якщо натиснути на три крапки, то ви побачите пункт «Показати текстову версію». Цей текст можна копіювати, редагувати, і це буде на порядок швидше, ніж вводити вручну. Так, є професійні сервіси для таких задач в мережі, але не всі вони працюють з відео і більшість потребують платної підписки. А YouTube дає таку можливість просто так. Також ця функція корисна, якщо вам потрібно скопіювати слова чи речення, що було сказано у ролику. Наприклад, при вивченні англійської мови. А вона, безумовно, треба всім, хто хоче круту кар'єру в айті. Про англійську для айтішників ми раніше розповідали на каналі. Дивіться, буде корисно. Наступним в списку буде Telegram, який являється не тільки месенджером і вашим сховищем для файлів, а й засобом знайти корисні знайомства. Є у нього така функція «Дивіться, хто є поблизу», яка, по суті, може замінити сервіс знайомств. Щоб затестити, перейдіть в розділ «Контакти» або відразу в бічному меню виберіть пункт під назвою «Біля мене хтось є?». Принаймні, він так підписаний файною українською в Телеграмі. Ви вже поставили собі таку локалізацію? Далі просто обирайте людей і групу поруч з вами. Базово вас можуть бачити люди, що знаходяться в радіусі ста метрів. Для збільшення радіусу потрібно натиснути «Показувати мене». Ця функція буде корисною для нових контактів або інформації в нових для вас місцях. Також допоможе зібрати контакти учасників якогось заходу, конференції чи навчальної лекції. Будь-де, де є люди зі смартфонами, ви можете дістатись до них в мережі таким нехитрим способом. Тим, хто хоче познайомитися, використовуючи функцію, слід знати про її особливості та обмеження. Перше. Користувачі поряд з вами не побачать ваш номер телефону, якщо він прихований у налаштуваннях. Друге. Пам'ятайте, що коли ви пишете незнайомій людині, вона може поскаржитися на вас як на спам, тому подумайте над змістом і будьте максимально чемними. Третє. Включаючи свою локацію для всіх, маєте розуміти, що не у всіх добрі наміри. Тому виключайте, як награєтеся, бо є факти використання цієї функції зловмисниками. Тому обережно. Хоча думаю, що глядачі нашого каналу люди продумані, бо айті – це точно про тих, хто свідомо ставиться до безпеки в інтернеті. І так, якщо не підписані, то ласкаво просимо, нас уже більше п'ятдесяти тисяч, і це тільки початок, бо зі зростанням каналу зростає і рівень контенту в ньому. І так, Тіндер. Що таке Тіндер? Коротко поясню. Особливо для тих, хто в шлюбі ще з часів ВКонтакті або навіть ай сі к'ю. Тіндер – це один з найвідоміших у світі дейтинг-додатків та найпопулярніший ресурс знайомств в Україні. Щоб знайти партнера на один вечір чи все життя, не треба нікуди йти. Достатньо завантажити програму, зареєструватися та почати свайпити. Тобто скидати фото в різні боки. Якщо фото сподобалося, свайпиш вправо, не сподобалося – вліво. Як ейч ар-спеціалісти використовують цей додаток для знайомств із новими співробітниками? Багато досвідчених фахівців не розміщують резюме на сайтах з вакансіями. Тому ейч ар-менеджерам доводиться шукати більш оригінальні способи, щоб знайти хороших співробітників. Не дивно, що вони дісталися й до Тіндера. У Тіндер можна зустріти розробників, маркетологів та інших фахівців зі сфери діджитал, а також керівників, топ-менеджерів. Для претендентів є важливі правила, якщо ви хочете, щоб ейч ар-фахівці з нестандартним підходом звернули на вас увагу. Перше. Профіль має демонструвати готовність запропонувати свою кандидатуру у конкретній сфері та посаді. Заповніть всі необхідні рядки профілю, де йдеться про спеціальність та освіту. А в розділі про себе вкажіть досвід та досягнення. Напевно, не кожен захоче писати про те, що відкритий до пропозицій, тому що це може виглядати не зовсім солідно в очах решти користувачів, особливо якщо ви використовуєте сервіс як два в одному, і за основним призначенням, і для пошуку роботи. Якщо тільки для працевлаштування, то не треба соромитися. Також в описі профілю вкажіть прямий контакт, наприклад, Telegram, Facebook або Instagram, бо в такому разі вам зможуть написати, не чекаючи метчу в Тіндері. Важливе зауваження. Будьте розсудливими і не переходьте меж у спілкуванні з тими, хто вам написав. Перебуваючи у додатку для знайомств, деяким людям легко забути, що надіслане специфічне фото не обов'язково прикрасить ваше портфоліо в очах потенційного роботодавця. Хоча, як знати? По суті, Тіндер – це сервіс для знайомств. І не обов'язково романтичних. Тому цілком може бути, що ви ніби йдете на побачення, а опиняєтеся на співбесіді. Особливо, якщо ви досвідчений спеціаліст. Такий спосіб схантити цілком ймовірний і практикується частенько зі слів самих же ейч ар-менеджерів. Якщо говорити про сервіси, які нагадують Tinder по суті, але спрямовані саме на створення робочих стосунків, то це такі сервіси, як Jobber або Switch та інші їх аналоги. До речі, один із випускників GoIT і за сумісництвом головний герой деяких відео на нашому каналі знайшов роботу в крутій ай ті-компанії саме через подібний додаток. Відео про кар'єрний шлях Валерія можете подивитися за посиланням в описі або тут у підкасті. Якщо далі розгортати тему про нестандартні місця для пошуку роботи чи кандидатів, то є ще один відомий додаток – це TikTok. В ролі спеціаліста, що шукає собі компанії чи проєкт для роботи, Ви можете проявити неабияку креативність і показати себе на велику аудиторію. Причому, знімаючи тіктоки, які створені під тренди, але стосуються вашої професійної діяльності, ви можете знайти собі як роботодавців, так і однодумців колег. Тобто займатися нетворкінгом у такий сучасний спосіб. У темі цього ролика важко передати всю суть специфіки тіктоку. Це треба спробувати самостійно, спочатку як глядач. А потім вже зможете розкрити свій творчий потенціал на повну і допомогти світові дізнатися про себе. Якщо ще не користуєтесь тіктоком, почати можна з тікток-каналу GoIT. Посилання, як завжди, буде в описі. І не треба казати, що свайпати короткі відосики – це деградація. Як відомо, все отрута і все антидот, дивлячись, як використовувати. Знайшли для себе лайфхаки? Чекатиму на ваші коментарі щодо почутого або ваші варіанти, як прикольно і корисно застосовувати якісь додатки не за призначенням. Може, ви саме той видумляка, який завжди першим знаходить нестандартні рішення. З вами була Маша і до нових зустрічей в інтернетах.
То якби, якщо я буду зараз говорити щось про цих кандидатів на тіндер, <laughs> це не виставлять в ефір. Таке ж. Ой, випадково свайпнула вправо, господи, прости. Ні. <laughs> Свайпнем вправо. Мені або двадцятидвохрічних підкидають, або тридцятитрьохрічних. Чому немає якоїсь золотої середини?